Вересня.
Є таблиці, на яких викарбовано 92 прізвища борців за волю України, тобто мається на увазі розгадівців. Там є мій батько, є батько і два брати.
То зараз я піднімуся і ми будемо.
Ще в 41-му році я малим, будучи, як посипали цю могилу, читав вірш «Крути». А вже перед незалежністю, то ми відновили хрест, поставили хрест із звичайної модрини. Нас було троє. Чвалюк був, який тут біля гармати, Сенчишин і Яцьків Павло. Ми поставили цей хрест, і люди в селі кажуть: о, ви бачите, вже там хрест є. Ви подивіться, який то вид, колосальний вид сюди.
Та я тільки що дивилася, це взагалі,
Я об'їздив всю Україну в такий спосіб.
це наші Карпати.
То є Швейцарія, казали.
Так.
От.
Ну, Швейцарія від України.
А там от під самим лісом моя хата. От там, он там, он там. Там дві криївки, під хатою криївка одна і дві криївки в лісі.
Бог наш завжди і повсякчас і на віки вічні.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як На небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам.
На покинутих згарищах сумно віють вітри. Там, де ми розпрощалися, він сказав: мушу йти. І дівчину заплакану кинув він молоду. І сказав їй зі славою: я до тебе прийду. І з друзями подібними його доля сплела. І пішов він до рідної, до своєї УПА. І поглянув востаннє, милий в теє вікно, де сиділа коханая, цілувала його.
Святковий концерт присвячений 115-й річниці від дня народження Романа Купчинського.
З тої високої могили йдемо, де тільки що святкували.
Року йду на той фестиваль до церкви, на службу Божу, і український стрій маю, так ходили колись дівчата до церкви, і я ходжу далі до церкви. І я то дуже вірую, зак жию, зак жию. О, дуже мені сподобало все, дуже гарно все.
А тепер хто ви є, скажіть нам.
Я є з Краснопущі, Килин Анна. Мала 4 сини і дочку. Дочка 46 років померла ракову хворобу. Дуже була грамотна, у Львові жила і вчилася, і робила. І я була коло неї, коло смерти. І ходила до церкви там через дорогу і молилася.
А сини вдома?
Ракова хвороба. А я вдома в Краснопущі живу.
А сини?
А сини йдемо в Трускавці, йдемо в Помор'янах, а другий в Урвани, а третій поїхав до Англії. У Львові ніби, він не у Львові рахує.
Зрозуміло. А чоловік?
А чоловік на лікуванні у брата в Англії. Ну, скоро приїде, може операцію на серце, мов на ногу, він інвалід війни, і вставляли йому коліно, о, таке. І так ще тішу. А так решти сама допомагаю, молюся за всій народ, за всій світ і за всю Україну, щоб була.
Дай Боже і вам здоров'ячка.
Щоб була Україна. Вернулася, як я йшла колись до церкви, до Розгадова, другій годині за комуністів. Їде голова і ще один партійний. Куди йду до Розгадова в церкву? Вертайтеся спати. Я гадаю, де ще верну, бо у нас не було, то у нас підпілля не було, церкву ремонт, попалили каплицю на цвинтарі, ту попалили, то таке було. А я ще тішу, що то вернуло. Попалили каплицю, монастир зруйнували. Я їжджу, поминаю ще монастира. Вже, а робочі не хочуть всі ступити, кажуть, що їм робота тут буде. І я чую вони нині, що їздили, їздили, і вже їм всі лише то. То гріхом на Божому місці так робити і так допоминатися.
Ішли стрільці до бою, та й через поля. Всі вони кричали: "Прощай, Україна!" Всі вони кричали: "Прощай, Україна!" Пішли стрільці до бою через долину, не один покинув вірну дівчину, не один.
Марія Василівна Рак, сільський голова села Розгадів, де ми сьогодні є у ту святу неділю і відзначаємо річницю народження Романа Купчинського, відомого нам земляка. Будь ласка, скажіть нам про свої святкування.
Наше свято сьогодні розпочалося із церкви, із святої літургії. Кожного року ми святкуємо свято Романа Купчинського. Але оскільки цього року 115-та річниця, ми його в такому ширшому плані святкуємо. І залучено наші художні колективи села в повному обсязі. Але що хочу сказати, що свято могло би бути і набагато більше, як планувалося в районній раді, адміністрації, на обласному рівні, але оскільки сьогодні за браком коштів, то ми святкуємо його на місцевому рівні. З року в рік, як я вже сказала.
А гарно свято, ми ж були і на богослужінні, і тут біля Стрілецької могили, а потім в лісі біля могили були, і зараз у клубі. І надіємося, що і концерт також прийде дуже гарно, де будуть звучати і пісні самого Романа Купчинського. Так, Марія Василівна?
Так.
Дякуємо вам за таке своєрідне, так як будемо казати, за теперішніми часами інтерв'ю. Але, можливо, є якесь наше гарне українське слово, може порозуміння, може гарну розмову. Дякуємо ще раз. Успіхів вам у вашій роботі. Бачу, що у вас тут село гарне таке, як в Карпатах знаходиться.
Дякую, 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 що ви прибули до нас.
Дякую ще раз.
Великий. Слова і музика Романа Купчинського.
Соборну і єдину історії твоєї славу возродить. Воскреснемо, брати і сестри, бо земля наша, хоч і розіп'ята була на хресті історії, але свята. Воскреснемо, бо ми вічно були на цій Богом даній землі, як народ і рідне небо, хай пошле Бог нам силу для життя. Марш війська
Пшениця видна коса,
Увійшов у буремний час визвольних змагань за розбудову української держави у легендарні роки січового стрілецтва. Не дали волі, понищили її героїв. Сьогодні ми піднімаємось з колін трагічної принишклості, чуємо серцем, що художнє слово Романа Купчинського живе у піснях. Слова і музика Романа Купчинського «Зажурились галичанки».
Зажурились галичанки та й на тую зміну, ой, виходять наші стрільці та й на Україну. Хто ж нас поцілує вуста, малинові карі, оченята чорненькі брови? Хто ж нас поцілує вуста, малинові карі, оченята чорні брови? Не журіться, галичанки, що їх не слові, ті ще краще поцілують, ніж стрільці січові. Він вас поцілують вуста, малинові карі, оченята чорненькі брови, ті вас поцілують вуста, малинові карі, оченята.